Україна відстоює свою незалежність завдяки тому, що вона не на самоті. Завдяки об'єднаному народу, завдяки нашим воїнам і всьому світу. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Від учора опалювальний сезон стартував у багатоквартирних житлових будинках Кременчука. Вчора подали теплоносій для центральної частини міста. Сьогодні такі роботи проводились у Нагірній. Детальніше вже за мить.
У квартирах кременчужан поступово теплішає. За розпорядженням міського голови Віталія Малецького у Кременчуці від учора розпочався опалювальний сезон у багатоквартирних житлових будинках. З самого ранку тепловики почали подавати теплоносій у центральній частині міста.
З вчорашнього дня ми розпочали запуск опалення в центральній частині міста. Прийшла рознарядка поетапного підключення. На вчорашній день було 3 квартали. Почнемо займатися розвоздушненням чердачних будинків.
Сьогодні підключали систему централізованого опалення у житлових будинках нагірної частини Кременчука. Станом на 16 годину сьогоднішнього дня опаленням вже забезпечені 490 будинків.
30 жовтня, згідно розпорядження міського голови, ми розпочали підключення системи централізованого теплопостачання мешканцям міста. Згідно графіку, вчора була підключена центральна частина міста, сьогодні підключаємо нагірну частину і з завтрашнього дня будемо розпочинати підключення системи опалення в селищі Молодіжне.
Над подачею теплоносія працюватимуть впродовж тижня, аби вже наступного всі мешканці відчували тепло у своїх домівках. Варто зазначити, що з початком опалювального сезону в оселях можуть виникати пориви на трубах та батареях. Зазвичай такі аварійні ситуації пов'язані з ремонтом батарей у квартирах або стояків багатоповерхівок. Якщо у вашому будинку стався порив, телефонуйте в службу допомоги мера за номером 1563 або на аварійну службу керуючої компанії. Номери телефонів ви бачите на екрані. Аварійні служби керуючих компаній працюють цілодобово. Важливо, що теплове господарство міста забезпечене потужними генераторами, за допомогою яких навіть у можливі блекаути тепло продовжуватиме надходити в квартири кременчужан. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу у Кременчуці та районі було скоєно ряд правопорушень. Серед них напад з ножем на неповнолітнього, ДТП з потерпілими, інтернет-шахрайство та розшук малолітнього хлопця. Деталі у наступному матеріалі.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 26 повідомлень про кримінальні правопорушення. 12 зловмисників, причетних до них, вже встановлено. Зокрема, вчора у районі Молодіжного під час конфлікту чоловік поранив ножем 17-річного підлітка. Потерпілого хлопця госпіталізовано до лікарні з непроникаючим ножовим пораненням в області грудної клітки.
Інформація надійшла від місцевої приватної фірми охорони Які викликали відповідно слідчо-оперативну групу. Було встановлено, що під час конфлікту чоловік 93 року народження спричинив йому дане ножове поранення. На місці події було вилучено речові докази, також опитано свідків та встановлено всі обставини.
По вулиці Вадима Пугачова вчора вранці сталося ДТП за участі легкової автівки та пішохода.
Жінка-водій Нісану скоїла наїзд на жінку-пішохода 88 року народження, яка переходила проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. Потерпілу госпіталізовано до лікарні з підозрою на переломи. Розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Також вчора до правоохоронців надійшла інформація з одного з сіл Кременчуцького району. Мати повідомила, що її син вийшов з дому і не повідомляє про місце свого перебування.
Під час перевірки інформації було встановлено, що підліток рухався в напрямку міста Дніпро. Вже через декілька годин було встановлено автобус, на якому рухається. Та відповідно за допомогою колег з Дніпропетровська місце перебування хлопця було встановлено та передано подальшого його рідним. З ним все добре. Наразі встановлюються ювенальними поліцейськими обставини такої поведінки.
І знову до подій зі світу шахрайства. Оперативниками встановлено злодія, який впродовж декількох місяців здійснював псевдоторгівлю через різні сайти у Кременчуці.
Пропонував придбати в нього одяг різного роду, в подальшому отримував передоплату та не виконував свої зобов'язання. Наразі йому оголошено про підозру за скоєння шахрайства. Доведено близько 6 таких фактів. Зараз слідчі встановлюють іще ряд потерпілих, які купили неіснуючий товар у кременчужанина. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 190, це шахрайство. Встановлюються всі обставини.
Тож будьте пильними, не відправляйте гроші, номери банківських карток або іншу конфіденційну інформацію незнайомцям, а у разі проблем одразу звертайтесь до поліції. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На початку жовтня міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав угоду про побратимство з французьким містом Клермон-Ферран. Програма перебування української делегації була досить насиченою, адже і українці, і французи накреслили для себе чимало цікавих тем для співробітництва, в тому числі і у сфері культури. Корисною в цьому плані для кременчужан стала екскурсія в театр «Комеді Клермон». Про мистецький осередок нашого французького міста-побратима наш наступний сюжет.
Одним з унікальних осередків культури у французькому Клермон-Феррані є театр Комеді Клермон. Він має статус національної сцени. Після більше ніж 22 років без власного місця театральний колектив нарешті оселився в цій будівлі з травня 2021 року. Навколо колишнього автовокзалу, що є пам'ятником архітектури, був зведений новий храм мистецтва, який поєднав історію та сучасність. Міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Клермон-Феррану відвідав Комеді Клермон.
І це ми зараз знаходимося в колишньому полі наземного транспорту вокзалу.
Просторий хол колишнього автовокзалу спроєктували як місце зустрічей та проведення цікавих проєктів культурного посередництва. Велика червона зала «Горизонт» розрахована на 878 глядацьких місць, обладнана сучасною та ефективною сценографічною апаратурою. Друга зала для вистав – приміщення можливостей з модульною трибуною. В розгорнутому стані може вмістити до 336 сидячих глядачів, а в штабелі – до 1000 стоячих людей. Ще одна невеличка студія з можливістю приймати публіку на відкриті репетиції та унікальні виступи, куди, власне, і потрапив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Тобто вони тут проживають протягом певного часу, створюючи свою п'єску, і через тиждень може збиратись тут, в цій залі публіка, щоб трупа представила.
Як називається ця п'єса, що оце герої вистави?
Quel nom porte votre pièce?
Ah, le spectacle va s'appeler Saga Familia. Émotion du personnage avec des noyaux d'avocats.
Емоцію якусь, яку б він хотів знайти в персонажі, він її намагається видобути за допомогою горішка для авокадо. Горіх, якщо його там поковиряти і потім він засушується, то він так скукожується і виходить от приблизно те, що ми бачимо зараз перед нами оцю маріонетку.
У Комеді Клермон запрошують на творчі резиденції і визнаних майстрів, і починаючих творців. Зараз у театрі працює 26 постійних співробітників. Минулого сезону 60 тисяч глядачів відвідали понад 70 вистав у сфері театру, танцю, музики та цирку. Спілкуючись з директоркою театру Селін Бреант, Віталій Малецький висловив сподівання, що підписання угоди про побратимство сприятиме творчому обміну між артистами Кременчука і Клермон-Феррану. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване в результаті російської агресії житло відтепер зможуть і ті громадяни, які відремонтували його самотужки за власний кошт. Більше про це наш наступний сюжет. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про виплати громадянам, які за власний кошт відремонтували житло, зруйноване в результаті російської агресії. Отримати компенсацію можна за програмою «Є відновлення». Це буде третій етап комплексної програми відновлення житла, який розпочнеться з 1 січня 2024 року. Нагадаємо, перший етап передбачав ремонти пошкоджених будинків вартістю до 200 тисяч гривень. Під час другого українці отримували компенсацію за повністю знищене житло. Запуск третього етапу планували давно з огляду на відповідні запити від людей, які зробили ремонт самотужки, адже вони так само мають право на державну компенсацію і претендують на неї. Компенсація надається за роботи та будівельні матеріали, щодо яких заявник не отримував грошову чи матеріальну допомогу від громадських чи міжнародних організацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ. На компенсацію можуть претендувати власники приватних будинків, квартир, які були пошкоджені через бойові дії та знаходяться на неокупованій території. Щоб отримати дану допомогу, потрібно подати заяву на компенсацію через Дію, повторно допустити комісію до обстеження відремонтованого майна та надати їй підтверджуючі документи на пільгу та право власності. Комісія фіксує виконані роботи та порівнює результат з первинним оглядом, який зафіксований в РПЗМ. Конкретна сума по кожному об'єкту визначається комісією на основі розрахунків, затверджених у постанові Кабміну. Кошти виплачуються на поточний рахунок та можуть бути витрачені на розсуд отримувача. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Креативно, творчо і весело пройшов минулий тиждень у місцевої молоді. Адже з 23 по 29 жовтня у Кременчуці працював центр життєстійкості «Місце сили», який зібрав підлітків 14-17 років. Детальніше про те, чим займались у молодіжному таборі, у наступному сюжеті.
Енергія твого майбутнього. Так звучить девіз табору для підлітків, робота якого тривала з 23 по 29 жовтня у нашому місті. Центр життєстійкості «Місце сили» функціонував на базі ліцею номер 10. Він об'єднав у свою родину учнів та учениць, студентів та студенток різних навчальних закладів Кременчука з єдиною метою – зарядитися емоціями та новими ідеями.
Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» намагалися якомога широко розкрити енергію та потенціал підлітків саме на осінніх канікулах. Вони розглянули різні методики, пройшли за тренінговою програмою Наталії Лищук. Ну і, звичайно, проявили себе як лідери і розвили свої soft skills. Також питання кібербезпеки досить широко розкрив В'ячеслав Носкін, який познайомив дітей із небезпеками в інтернеті, із захищеними сайтами, фішингом, ну і, звичайно, збереженням своєї анонімності.
Завдяки роботі Центру життєстійкості ці канікули зарядили підлітків енергією майбутнього, новими враженнями та бажанням реалізовувати власні ініціативи.
Тиждень минув креативно, творчо, плідно та дуже цікаво. До нас завітала патрульна поліція з тренінгами по правилах дорожнього руху, кібербезпеки та відповідальність підлітків перед законом.
Також працювали психологині, які знайомили дітей із емоціями, почуттями, способами виходу з негативних емоцій. Також були запрошені спеціалісти з денного центру соціально-психологічної допомоги Марія Тимошенко, яка провела майстер-клас до Хеллоуіну, де дітки вчилися долати свої страхи та розслаблятися за допомогою такої як арт-терапії.
За 7 достатньо насичених днів учасники проекту мали змогу розвинути навички лідерства і життєстійкості, займатися самопізнанням і конструктивною взаємодією у колективі, навчитися критично мислити і визначитися з вибором професії майбутнього.
Дуже дякую нашим тренерам та нашій компанії. Все було надзвичайно круто.
Я дуже вдячна нашим тренерам за таку можливість отримати цікаві знання та цікавих друзів. А також це, напевно, був найнасиченіший тиждень канікул у моєму житті.
Дякую тренерам за те, що вони дали нам таку можливість кушати супчики.
Дякуємо нашим координаторам, які наставляли нас на протязі всього цього часу, та взагалі організаторам, які влаштували цей табір.
Це були насичені канікули. Всім дуже дякую.
Дякую організаторам за надання можливості розвивати свої комунікативні навички та подолати страх, вільно висловлювати свої думки.
Особливо мені сподобалися тренінги з патрульною поліцією, тому що в такі часи зараз безпека у нас на першому місці. Я дуже дякую всім тренерам та організаторам. Якщо не було б цього табору, я б не дуже весело провела б канікули.
Хочу подякувати за те, що я тут знайшла дуже класних друзів та дізналася багато нового.
Дуже дякую всім тренерам та організаторам, які організували цей табір. Це був дуже веселий тиждень у моєму житті.
Я дякую Надії Станіславівні і Вікторії.
Мені дуже сподобався цей табір «Енергія твого майбутнього», бо я хочу, щоб цей табір був насталі в моєму житті.
Кожен день у таборі був дуже веселий, цікавий, креативний, інформативний. Дякую за всю інформацію, за всі навички, які я здобула тут, в цьому таборі. Знайшла собі нових друзів.
Центр життєстійкості у Кременчуці було створено громадською організацією «Клуб рибалок України» за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення та програми розвитку ООН в Україні в межах проекту EU4Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Питання, як зробити так, щоб на все вистачало грошей, завжди актуальне. 31 жовтня – Всесвітній день економії. Тож ексклюзивно для Кременчуцьких новин журналісти поспілкувались з фахівцем в сфері економіки та готові поділитися інформацією з нашими глядачами.
Одним з вічних питань є економити гроші чи намагатися заробляти більше, відкладаючи решту життєвих планів на потім. Що може покращити ваш рівень життя, а що навпаки призведе до погіршення ситуації. 31 жовтня у Всесвітній день економії Кременчуцькі новини шукали секрети фінансового успіху.
Є дуже багато можливостей для додаткових заробітків населення, і на сьогоднішній день це для населення, так скажемо, паличка така допомоги, так. Але заощаджувати можна тільки тоді, коли ти заробляєш. Більше, менше. Взагалі в економіці вважається, що треба не менше 10% заощаджувати населенню для свого, більш-менш стабільного існування в майбутньому.
У чому ж фахівці радять зберігати заощадження?
Кожен визначає для себе сам. Це може бути і валюта, це може бути якась нерухомість, це може бути якісь додаткові вкладення в якийсь бізнес, і це теж заощадження на майбутнє. Тобто не можна сказати, що краще. Хотілося б і більше заробляти, і більше заощаджувати. В будь-якому разі це повинно бути 50 на 50. Тобто, якщо ми беремо валюту, то краще не мати заощадження тільки в одній валюті, а хоча б як мінімум в двох. Якщо є можливість заощаджувати в бізнес, це дуже добре. Але ж ми розуміємо, що і бізнес на сьогоднішній день теж в скрутному становищі.
То чи варта мета заробляти більше грошей, витрачаючи при цьому більше часу та сил на додаткову роботу?
Якщо бізнес дає можливість додаткового заробітку, додатковий бізнес – це дуже добре. Якщо людина має можливість десь або навіть працювати фрілансером, це теж є можливістю його додаткових заробітків. Але все ж таки 24 години ніхто не відмінить. Тому в будь-якому разі ви саме для себе повинні вирішити, що вам краще. Краще працювати на дачі і мати якісь продукти харчування, не витрачати на це гроші, або ці години віддати бізнесу, може саморозвитку.
А якими засобами економії користуються кременчужани та чи вдається їм взагалі заощаджувати?
Все должно быть в меру. Нельзя <laughs> сказать однозначно, что лучше экономить или лучше больше зарабатывать. Золотая середина должна быть во всем, чтобы хватало. Все, принцип достаточности. У каждого своя мера. Сейчас такое время, что не знаю, что будет завтра, поэтому особо не вижу смысла экономить. Пока есть возможность, но живем посредством в любом случае.
І те, і друге.
Тобто треба якийсь баланс чи...
Да, і економить, і більше заробляти.
Тобто намагаєтесь економити і відкладати.
Да.
Однозначно треба економити. Гроші люблять рахунок, а отже їх треба рахувати. Бабуся казала, копійка гривню береже, так що <laughs> економимо, стараємось відкладати.
А можливо, якось розподіляєте бюджет, ну так, якщо...
Обов'язково. Отримуємо зарплату і розподіляємо.
Більше працювати.
Тобто економія взагалі не...
Вона не працює, так. Да. Від того, що, ну, на практиці. Від того, що ти зекономиш деякі 10%, це не покращить твоє життя, тільки більше працювати. Ніяких секретів, просто завжди думати головою і все і прораховувати наперед.
Бажаємо всім розумно економити, досягати бажаних фінансових цілей та бути щасливими. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чимало дівчат люблять фотографуватись. Проте зі зміною сезону змінюється і тематика фото. Осінь – найкраща пора для красивих та креативних фотознімків. Про те, як прикрасити звичайне фото на фоні яскравого пейзажу, дізнаєтесь вже за мить.
Осінь – надзвичайно красива пора року для атмосферних фото. Різноманіття її барв дозволяє експериментувати не тільки з локаціями, а й образами. У поєднанні насичених осінніх кольорів разом з незвичними реквізитами можна створити унікальні фотознімки, котрі прикрашатимуть кімнату чи стрічку у Інстаграм. Серед найпопулярніших реквізитів для осінніх фото, звісно, осіннє листя. Окрім нього, можна використати парасольку, картату сорочку, м'яке покривало, склянку кави і не тільки. У відкритих джерелах є безліч ідей використання цих предметів у фотозйомці. Але якщо ви опинилися далеко за містом, не маючи реквізиту під рукою, для вас теж знайдуться варіанти. Для більшої естетичності осінніх фото слід знати базові поєднання кольорів, а саме, жовтий добре поєднується з темно-зеленим, червоним, помаранчевим та бордовим. А гарною локацією для ваших знімків можуть стати парки міста, набережна, затишні кав'ярні та фотозони, котрі влаштовують місцеві бізнеси. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Волонтери громадської організації «На крилах надії України» організували хеллоуін-паті для дітей та дорослих. Як пройшло свято та про враження дітлахів і їхніх батьків – наш наступний сюжет. Аквагрим, квести та конкурси. Вихідними волонтери громадської організації «На крилах надії України» провели неймовірне свято, присвячене Хеллоуіну.
Сьогодні у нас приймають участь всі бажаючі діти і дорослі, які до нас завітали.
На святі дуже чудові підготовлена програма, різноманітні конкурси, ігри, лотерея. І наші спонсори – це кондитерська фабрика «Колобок» і ЧП «Біленко» нам діткам надали солодку вату, попкорн, молокозавод «Данон» нам дали дитячий коктейль.
На заході можна було і повеселитись, і армії допомогти, придбавши вироби хендмейд.
Участь приймають в цьому заході діти-переселенці, наші місцеві, а також діти, якими ми опікуємось, це діти з інвалідністю, з громадської організації «Особлива майстерня». Вони теж приймають участь і їм дуже подобається.
Окрім чималих порцій смачних страв з гарбуза, якими можна було поласувати на святі, дітлахи та їхні батьки отримали величезну порцію позитиву та незабутніх вражень.
Ми завітали на свято Хеллоуін до організації «На крилах надії» зі своєю дочкою Мар'яною. Ми переселенці з міста Харкова. Нам дуже все сподобалось, гарне свято, діти були у захваті, конкурси, розваги. Дуже добре, дуже гарно. Дякуємо їм велике.
Я прийшла на свято, танцювала, співала і приймала участь в іграх.
Сподобалось все. Тут були різноманітні конкурси. Також за донат для нашої армії можна було придбати різні смаколики дітям. Це були такі тематичні смаколики, там пиріжки з гарбузом, гарбузовий пиріг і, звичайно ж, конкурси, у яких мої діти з радістю приймали участь. Тому все чудово, мені все сподобалось.
Я прийшов на це свято і вдягнув костюм супергероя, який мені подарувала мама. Це було моє найкраще свято. Я бажаю, щоб в нашій рідній країні не було війни.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Фронт – це не якась лінія на мапі. Це люди, це стійкість, це готовність битись, це опора один для одного, це допомога один одному. Ми дякуємо всім, хто бореться за нашу державу. Слава Україні!